У Кропивницькому погасили першу марку Центральноукраїнського державного університету. На марці зображений головний корпус університету. Будівлі сто двадцять років. Вона є пам'яткою архітектури, розповів ректор університету Євген Соболь.
Офіційно в архіві було піднято ряд нормативних документів, відповідно до яких офіційним відкриттям старого корпусу університету є тисяча дев'ятсот четвертий рік. В колективі виникла ідея цю пам'ятку архітектури, освітню перлину місто, міста відкрити, відзначити її день народження, висвітлені відповідні пам'ятки нашого університету, як він пережив ті, ті часи, як він розвивався, як відбулося становлення від жіночої гімназії до Державного центральноукраїнського університету імені Володимира Винниченка.
Каже, всього виготовили п'ятдесят комплектів марок, листівок і конвертів.
Сам замовник формує дизайн, що б він хотів бачити на цій марці. Ми її виготовляємо. Вона, як будь-яка марка, призначена для пересилання листів. Педуніверситет, зокрема, в даному випадку провів спецпогашення для того, щоб ну, визначити якось даний день. Тому що ця марочка дійсно буде унікальна, вона випущена в невеликій кількості і, в принципі, крім замовника педуніверситету, її випустити більше ніхто не має права, так само, як і реалізовувати її. На поштових відділеннях дана марка не продається.